Протипіхотна міна М вісімнадцять А один Claymore використовується як самостійний інженерний боєприпас в складі комплекту М вісімнадцять А один Е один, в який входить міна М вісімнадцять А один Claymore, ударно-хвилевий механізм в комплекті, сумка М сім та інструкція. Головна відмінність у встановленні комплекту М вісімнадцять А один Е один полягає у порядку встановлення боєприпасу. У випадку використання комплекту оператор спочатку має встановити міну та спорядити її капсулем-детонатором, а потім прокласти від неї ударно-хвилеву трубку аж до пункту управління підривом. При цьому оператор має прослідкувати, щоб довжини ударно-хвилевої трубки вистачило для досягнення пункту управління підривом і при цьому мати певний запас по довжині. Для встановлення комплекту протипіхотної міни М вісімнадцять А один Е один Claymore виконайте наступні дії. Виберіть пункт управління підривом. Пункт управління підривом має забезпечувати укриття від ворожих засобів розвідки та ураження, а також забезпечувати безпечне та безперешкодне спостереження за місцем встановлення міни. Прийдіть на місце, вибране для встановлення міни. Витягніть міну із сумки. Поверніть ніжки для встановлення на ґрунт вниз.
Розведіть кожну пару ніжок приблизно на сорок п'ять градусів. Одна ніжка має виступати за передню частину міни, а друга за задню частину міни. Розташуйте міну так, щоб лицьова передня частина міни з позначкою Front toward enemy та стрілки у верхній частині міни обабіч прицілу вказували в напрямку супротивника або в напрямку бажаної зони ураження. Вставте ніжки в ґрунт. Прицільте міну. Виберіть точку прицілювання, яка знаходиться на рівні землі приблизно на відстані п'ятдесят метрів від міни. Розташуйте око на відстані приблизно п'ятнадцять сантиметрів від прицілу міни. Наведіть міну, суміщаючи передню та задню прицільні рамки прицілу з точкою прицілювання. Примітка. Прицілювання у високій траві може бути утрудненим, тому на екрані зображено приблизне прицілювання міни. Рекомендується прицілювати міну по помітним орієнтирам. Вийміть ударно-хвилевий механізм із сумки. Зніміть гумову стрічку, яка кріпить капсуль-детонатор до котушки. В даному навчальному зразку на екрані вона відсутня. Вийміть капсуль-детонатор із порожнини котушки. Розмотайте з котушки приблизно один метр ударно-хвилевої трубки. Примітка. Приблизно один метр буде становити відстань від центру грудей до кінчиків пальців руки. На позначці один метр складіть ударно-хвилеву трубку вдвоє та виконайте петлю, щоб мати можливість надіти її на кілок. Примітка. Під час виконання петлі капсуль-детонатор має знаходитись обабіч на певній відстані від оператора, щоб уникнути випадкових маніпуляцій, які можуть становити небезпеку.
Забийте ззаду чи обабіч міни на невеликій відстані заздалегідь заготовлений кілок. Накиньте петлю на ударно-хвилевій трубці на вбитий в землю кілок. Якщо кілок відсутній, закріпіть петлю іншим предметом на місці встановлення міни, як от каменем чи мішком з піском. Це запобігає зміщенню міни, якщо ударна трубка буде рухатися. Відкрутіть найближчу до кілка заглушку адаптер міни проти годинникової стрілки та поверніть її наскрізним отвором до себе. Просуньте ударно-хвилеву трубку на відстані приблизно трьох сантиметрів від капсуля детонатора в наскрізний щілинний отвір адаптера заглушки. Протягніть ударно-хвилеву трубку через адаптер заглушку, доки капсуль-детонатор щільно не закріпиться в порожнині адаптера заглушки. Закрутіть за годинниковою стрілкою адаптер заглушку разом з встановленим у неї капсулем-детонатором в різьбовий отвір міни. За необхідності виконайте переприцілювання міни. Замаскуйте міну місцевими предметами. Після маскування візьміть котушку і, повільно розмотуючи решту довжини ударно-хвилевої трубки, рухайтесь в напрямку пункту управління підривом, аж допоки не досягнете його. Після досягнення пункту управління підривом закріпіть ударно-хвилеву трубку на позиції за допомогою кілка або іншого місцевого предмета, як це було виконано при встановленні протипіхотної міни. Це убезпечить міну від зміщення, якщо відбудеться мимовільне смикання ударно-хвилевої трубки.
Замаскуйте ударно-хвилеву трубку по всій довжині, засипавши її травою, листям або прикопавши в землю. Поверніться на позицію і покладіть коло себе запалювач М вісімдесят один. Міна готова до експлуатації. Знешкодження міни і зняття її з місця встановлення в цілому здійснюється у зворотній послідовності.